Таунхаус з ремонтом 89 квадратних метрів. Ремонт новий, ніхто не проживав. Все повністю закінчено по ремонтним роботам. Є вбудована кухня. Залишилось розставити тільки техніку і м'які меблі. Тепла підлога на водяному контурі йде на першому поверсі. Власна ділянка по документам. Праворуч і ліворуч проживають сусіди. Гарна локація, поруч житловий комплекс з необхідною інфраструктурою. Це Білогородка, до Києва 5 кілометрів по Житомирській трасі. Сходи монолітні. Зараз покажу вам другий поверх. Тут дві окремі спальні кімнати і ванна. Одна спальна кімната, друга і ванна. Він з документами, можна оформлювати по єВідновленню, єОселі, іншим державним програмам. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.